Вітаю вас з Днем Конституції України! Слава! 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 Сьогодні свято свят в нашій державі – День Конституції. Особливо гостро ми відчуваємо цей день під час війни, коли під сумнів ворог ставить саме існування нашої держави, життя, здоров'я наших громадян. Всі розуміють, що сьогодні сили безпеки та оборони захищають кожного з наших громадян. Навчання, відповідальне ставлення до виконання своїх обов'язків, як ніколи, важливо для кожного, хто стоїть в строю. Раніше ми запрошували Олександра Марковича Бандурка, який приносив Конституцію, на якій розписалися депутати першого скликання, в тому числі і він, в ніч з двадцять сьомого на двадцять восьме червня дев'яносто шостого року і розказував, як це було. Сьогодні важливо, щоб це взагалі було. Стоїть питання про існування нашої держави, її цілісності і суверенітету. Тому служіть так і працюйте, щоб вас поважали люди і оберігав Господь Бог. Слава Україні!